Будете вдома, підійдете до стінки, вистроїте вісь хребта, п'яточки, сідниці, плечики, потилиця. Притиснути до стінки і стояти рівненько. Ось це наша вистроєна вісь хребта. Ми уявили, що підійшли до стінки і стали рівненько. М'язи живота, сідниць і мулабандха в нас підтягнуті. Зігнули коліно, зафіксували і розкриваємо кульшовий суглоб. І трішечки тиснемо на внутрішнє стегно протилежної ніжки. Животик підтягнутий, сідниці підтягнуті, мулабандху тримаємо. Поставили долоньки перед собою в намасте і намагаємося тримати рівновагу. Якщо ви втрачаєте рівновагу, вибрали точку перед собою і дивимося очами в неї. Тобто зацепилися своїм зором за цю точку. Зручно тримаємося, <laughs> не впадаємо. Що ми зараз робимо? Наш таз дивиться чисто вперед. І наше зігнуте ліве коліно ми зовсім-зовсім трішечки виводимо назад. Там сантиметр, пів сантиметра, 3 міліметри. Ви відчуваєте, як одразу ж починають працювати м'язи сідниць, включаються, м'язи спинки доєднуються. Взагалі все класно, комфортно. Має бути. Ми можемо обійняти уявну повітряну кульку і витягнутися за нею. Ми тримаємо її гарненько. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі піднімаємося. Є декілька варіантів врікшасани. Це більш такі продвинутих. Кому важко, ми опускаємо нашу ніжку під коліно. Стоїмо все те ж саме. Під коліно, на коліно суглоб взагалі не тиснемо. Стали, знайшли свою рівновагу, зацепилися очима за точку перед собою, дивимося. Розкриваємо коліно, тобто виводимо коліно зовсім трішечки назад. Якщо взагалі вас шатає, ніякого балансу немає, ми опускаємо на щиколотку ще нижче, ще нижче. Якщо вже і в цьому положенні у вас немає балансу, це суперлайтова версія, коли ми нашу стопу, наші пальчики ніг опускаємо на килимок. Все те ж саме. Таз чітко вперед, стали, знайшли свою рівновагу, вже не падаєте, <laughs> не заносить. І розводимо колінко в сторону. Обирайте свій варіант. Поважайте можливості власного тіла. Це вам на користь. Ми продовжуємо з іншою ніжкою.
Зафіксували наше праве коліно. Зафіксували. Коли наше праве коліно у безпеці, ми то лише тоді розкриваємо наш кульшовий суглоб. Ось. Вкладаємо стопу, вкладаємо п'яточку, тиснемо на внутрішнє стегно протилежної ніжки. Ніжка опорна або рівна, або трішечки зігнута. Животики підтягнуті, сідниці підтягнуті, мулабандху тримаємо і посміхаємося. Долоньки склали перед собою в намасте і стоїмо. Таз вперед дивиться, коліно виводимо зовсім-зовсім трішечки назад. Стоїмо. І уявляємо, що ми беремо, обіймаємо дуже велику повітряну кульку, фітнес-м'яч. Угу. І разом з цією повітряною кулькою, з цим фітнес-м'ячем ми тягнемося, витягуємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдох. І на видосі повертаємося назад. На одну і на другу ніжку робимо. Угу. Вдох і на видосі розслабилися.